Господарський суд Києва поновив розгляд справи, яка стосується зухвалого стягнення з державного підприємства ПАТ «Центренерго» понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Саме стільки намагається відсудити «Укрдонінвесттрейдинг» за неякісне вугілля та вугілля, яке енергетики і не отримували. Йдеться про 600 мільйонів гривень за поставлене ще 2019 року вугілля сумнівної якості. Та ще плюс понад 700 мільйонів гривень штрафних санкцій. Фактично, це вартість повітря, а не палива. Цьогоріч влітку Верховний суд скасував попереднє рішення про стягнення з ПАТ «Центренерго» понад 700 мільйонів гривень штрафних санкцій і скерував цю справу на нове, більш детальне дослідження. Сама ж судова тяганина триває вже 4 роки і активізувалась цьогоріч напередодні підготовки до опалювального сезону. Позивач робить усе можливе, аби відволікати фахівців ПАТ «Центренерго» від підготовки до зими. Так, зокрема, вчасно не надає докази, які б обґрунтовували його позовні вимоги.
Ваша честь, ще в частині сроку, я розумію, що ми пропустили срок, однак я новий представник, ми в матеріалах справи є документи, що ми ознайомилися з таким великим обсягом. Останнім днем нашого ознайомлення, коли ми ознайомилися з останнім томом, це було 10 серпня, здається. Нас було зобов'язано судом подати докази до 18 серпня, однак у зв'язку з великим обсягом матеріалів справи ми не встигли.
Натомість встигають збільшувати позовні вимоги в «Укрдонінвесті». Напередодні засідання подали заяву, в якій просять стягнути з компанії «Центренерго» ще 120 мільйонів гривень.
Ця сума є суттєвою для підприємства в умовах проходження осінньо-зимового періоду, і безпосередньо вона може впливати своїм наслідком перешкоджання отримання тепла споживачам, які розташовані в Київській області, а також Харківській області.
Йдеться, зокрема, не лише про забезпечення безпрецедентної ремонтної та підготовчої кампанії до ОЗП, а й про своєчасну виплату заробітної плати працівникам. А це понад 3 тисячі людей, які в умовах війни під час ракетних атак РФ забезпечують енергогенерацію.
Я працюю дуже важко. Вибачте мене, ну, це жах, те, що зараз відбувається. І не отримувати навіть оцього зараз, ну, я тому і приїхала, бо, ну, мене, наприклад, дуже турбує, що зі мною буде далі.
Фактично люди залишаються на своїх робочих місцях, вони там мають виконувати свою роботу. Якщо буде стягнення цих коштів, буде заморожено рахунки і фактично ми не отримаємо коштів для наших родин, для того, щоб люди, які щодня ходять на роботу, наражають себе на небезпеку, тим більше в осінньо-зимовий період, коли анонсують Можливі обстріли енергооб'єктів.
І таких, як Тетяна, Олена, сотні, люди обурені, що один із колишніх постачальників вугілля намагається стягнути гроші за повітря. Налаштовані рішуче, готові боротися за своє підприємство у судах, так само, як і відбивати ворожі атаки, але все ж таки вірять у справедливий і неупереджений суд.
Ми, трудовий колектив, приїхали для того, щоб підтримати наше підприємство, зацікавленість в тому, що це наше життя, наша зарплата, <clears throat> життя наших сімей, от, життя молодих людей, які прийшли працювати в такі основні цеха, мають дітей і треба їх кормити.
Ми будемо сподіватися, що справедливість буде на нашій стороні, тому що всі знають, як важко без електроенергії, як важко без тепла, а дома, квартири люди дровами не натоплять.
А саме тому, попри палиці в колеса, професійна команда «Центренерго» робить усе можливе, не порушуючи графіків, щоб з настанням холодів українців не поглинула темрява. Підприємство є енергетичним ППО України, бо окрім надання світла та тепла виконує надважливу роль, підтримує та регулює енергобаланс країни. Щодо судової тяганини, яка розпочата з нуля, то постачальник вугілля все ж таки має надати суду докази не на словах, а на папері. Наступне судове засідання заплановане на 26 жовтня.